Перевертні в погонах. По-іншому цих правоохоронців не назвеш. У столиці затримали злочинну групу з п'яти чоловік, четверо з яких міліціонери. Після денної служби хлопці перевдягалися у цивільне і патрулювали місто у пошуках наживи. За півроку банда здійснила 12 нападів на городян. Останню свою жертву злочинці пригледіли у кафе. Побачивши, що чоловік на підпитку, міліціонери запропонували скласти йому компанію. Після кількох чарок алкоголю нові приятелі підсипали чоловікові у напій психотропну речовину. Коли потерпілий втратив свідомість, зловмисники заштовхали його у автівку і спробували вивезти за місто. Однак обікрасти чоловіка не вдалося. Усіх перевертнів у погонах затримали на виїзді з міста.
У них, власне, не було однієї якоїсь схеми, вони діяли по різних обставинах. Серед потерпілих є і жінки. Вони вивозили за місто і жінок. Бачили, наприклад, що людина у генделику десь випиває, підходили до неї.
При виборі своїх потенційних жертв зловмисники були нерозбірливі. Хто мав більше коштовностей та грошей при собі, той і ставав жертвою нападників, кажуть у прокуратурі. Ба більше, за час своєї злочинної діяльності банда не лише наживилася на золотих ланцюжках та гаманцях, а й встигла обчистити кілька квартир. Наразі триває слідство.